Сьогодні я розповім вам про те, як змінити своє життя за 30 днів. Що саме треба робити, щоб життя почало змінюватись вже сьогодні. Я дам вам чіткий план, слідуючи якому ви зможете змінити своє життя на краще вже за місяць. Можливо, деякі з цих пунктів ви не одразу захочете використовувати в своєму житті, але, думаю, коли побачите перші позитивні результати, то з часом спробуйте і їх. Адже всі ці пункти мають велику користь і цінність. І так, почнемо. Пункт номер 1. Визначення своїх цілей і чесна розмова з собою. Що означає цей пункт? Для того, щоб щось змінити у вашому житті, ви маєте спочатку з'ясувати, яким саме життям ви дійсно б хотіли жити, які ваші цілі та мрії, чого саме ви хочете від цього життя. Цей пункт найважливіший, адже без нього ми не знаємо, в якому напрямку нам потрібно рухатись, тому що ми не знаємо те, куди ми маємо прийти і чого досягти. А шлях безкінцевої цілі, звісно, приведе нас в нікуди. Тому спробуйте знайти відповіді на ці питання, адже дуже часто ми знаємо, чого ми не хочемо бачити в своєму житті, що нам не подобається, але, на жаль, не знаємо, чого ми дійсно хочемо і що саме зробить наше життя по-справжньому щасливим. В цьому нам допоможе одна дуже проста техніка. Візьміть звичайний зошит, ручку і залиштеся в самоті в повній тиші. Спробуйте собі щиро, спокійно і чесно задати такі питання. Запишіть їх в зошиті, чого я дійсно хочу від цього життя, що мене зробить дійсно щасливим, які мої цілі та мрії. А далі спробуйте розслабитись і максимально чесно та щиро дати письмову відповідь на ці питання. Цей зошит лише ваш, ніхто його не має бачити чи читати, тому вам немає чого боятися і приховувати. Відповідайте максимально відверто. Пишіть там все, що приходить вам в голову. Спробуйте навіть закрити очі і уявити, як би ви хотіли жити і що бачити у своєму житті. Тобто ваша задача – з'ясувати ваші основні і головні цілі, які б ви хотіли досягти, і які зроблять ваше життя наповненим та щасливим. Якщо, на жаль, немає ніяких цілей і бажань, то це, друзі, означає, що у вас дуже низький рівень енергії. Тому рекомендую вам подивитися відео про те, куди ми зливаємо нашу енергію. Воно записано для зручності у двох частинах.
І так, друзі, підніміть свій рівень енергії, наповніться нею, і тоді у вас обов'язково з'являться і цілі, і мрії, і бажання. Адже без енергії людина безсила і обмежена. Вона не може ні бажати, ні думати, ні відчувати повноцінно. І так, продовжимо. Сама я, друзі, прийшла до висновку, що щоб жити повноцінним і щасливим життям, наші цілі мають бути реалізовані у таких трьох категоріях. Це перша категорія – сім'я, друга категорія – це самореалізація плюс фінанси, і третя категорія – це здоров'я. Розберемо кожну категорію окремо. І так, сім'я. Це категорія, в яку входять всі цілі, які пов'язані з людьми, рідними, близькими чи знайомими. Адже сім'я – це наше бажання мати поряд рідних та близьких, люблячих людей і справжніх друзів. Саме ці люди роблять наше життя сповненим любові та щастя. Ціль – знайти свою другу половинку, яка буде вас кохати, і це кохання буде взаємним. Створити сім'ю, народити дітей, по можливості, звісно, і проводити час в спілкуванні з батьками, рідними та друзями. Адже люблячі люди нам дають відчуття гармонії, цілісності та підтримки. І без них ми дуже часто почуваємося самотніми, слабкими та невпевненими. Пропустіть цю ціль через себе, чи дійсно вам це потрібно, чи ні. Ви цього хочете душею? Тому що в деяких рідкісних випадках буває так, що душа народжена, щоб пройти інші уроки і задачі, і вона проживає життя без коханої людини, наприклад, і без дітей. Але при цьому в неї можуть бути чи батьки і родичі, чи, наприклад, лише друзі, а батьків немає, бо вона, наприклад, сирота. Тому поняття сім'ї потрібно розуміти так. Це або всі ці люди, чоловік чи дружина, діти, батьки, родичі й друзі, або лише наявність окремо когось з цих людей у вашому житті. Головне, щоб ці люди, чи хоча б якась одна любляча і щира людина у вашому житті була. В нашому зошиті далі ми можемо записати ціль так. Наприклад, моя ціль – створити сім'ю, мати поряд кохану людину і народити двох дітей. Тобто на даний момент ви, наприклад, самотня людина, і ви дійсно дуже хочете знайти вашу другу половинку і створити сім'ю. Для вас ось така ціль дуже є важлива на даний момент. І так, переходимо до категорії номер 2.
Це самореалізація або розкриття свого таланту. Сюди ми ще додамо фінанси, це наш достаток або гроші. Самореалізація і достаток насправді дуже тісно пов'язані. Кожна людина, кожна душа народжується з певним талантом. І коли вона його розкриває в тій чи іншій роботі, професії, то отримує відчуття справжнього душевного щастя і задоволення. А разом з тим вона ще отримує гарний фінансовий достаток. Так, друзі, наш світ так цікаво створений, що коли ми починаємо розкривати свої таланти і займатися саме тим, що приносить нам справжнє задоволення для нашої душі, то й гроші приходять досить легко. Вони ніби такий умовний атрибут, який показує нам, що ми на правильному шляху. Адже наш Всесвіт створений за принципом достатку та процвітання. Тобто кожна людина має жити в багатстві і достатку. Про тему фінансів ми обов'язково поговоримо в наступних відео. Ця тема, звичайно, потребує певного вивчення, аналізу і розуміння того, що гроші – це теж енергія, і вона підпорядковується певним невидимим законам. Дуже часто ми займаємось не своєю справою, тому, відповідно, ми нещасні і при цьому ще не маємо достатньо грошей, щоб забезпечити себе і свою сім'ю. Якщо ви вже знаєте, чим би ви дійсно хотіли займатися і що вам приносить задоволення, то, наприклад, напишіть таке. Ось хочу створити свій бізнес в галузі харчування. Або простіше, хочу відкрити своє кафе. Або, наприклад, хочу побудувати теплицю і вирощувати та продавати квіти. Або відкрити свою автошколу чи щось інше. Друзі, якщо ви ще не розкрили свої таланти і не знаєте, чим ви дійсно б хотіли займатися, то в наступних відео ми обов'язково поговоримо на цю тему, і я допоможу вам знайти своє призначення і розкрити свої таланти. А поки йдемо далі. І так, категорія номер 3 – це здоров'я. В цю категорію входить наше як фізичне, так і психічне здоров'я, а також і духовний розвиток, тому що він також дуже тісно пов'язаний насправді з нашим здоров'ям. Сюди можемо віднести ще й відпочинок, розваги та подорожі, адже це також сприяє відновленню нашого здоров'я, нашому наповненню та розвитку. Ваша душа народилася в прекрасному тілі. І щоб ви реалізували себе в цьому дивовижному світі, це ваше тіло, скажімо так, цей костюмчик має бути в належному стані. Тому, якщо ви будете хворі, немічні, слабкі, то ви не зможете ні дарувати любов своїй сім'ї, ні реалізувати себе в якійсь справі, тобто все це буде вам не потрібно.
Самі знаєте, що коли щось болить або турбує, то все інше стає немиле. Тому, друзі, це також дуже важлива і основна категорія, в якій ви маєте визначити свої цілі. В зошиті в цю категорію ми можемо, наприклад, записати таку ціль – покращити своє здоров'я. А далі ми можемо цю ціль розбити на дрібніші цілі і працювати вже з ними. Наприклад, така ціль – скинути зайвих 10 кілограм. Або кожен день проходити там 7 тисяч кроків. Чи, наприклад, перестати їсти солодке, ну і так далі. Наприклад, ваші цілі такі: знайти кохану людину, відкрити свій магазин по продажу автотоварів і, наприклад, скинути зайві 5 кіло. Або, наприклад, сім'я, і діти у вас уже є, тому ви хотіли б щось таке для вашої сім'ї. Наприклад, така ціль – провести відпустку з родиною за кордоном. Або, наприклад, народити третю дитину, або щось інше. Друга ваша ціль – це розкрити свої таланти і знайти своє призначення. Тут ви ще поки в пошуках, але головне, що ціль є, хоч вона і не дуже чітка поки. Стосовно здоров'я, наприклад, піти на плавання і покращити свій фізичний стан. Ось якось так. І так, коли ми вже визначили основні наші цілі в цих трьох категоріях, далі що ми робимо? Це, друзі, сфокусуйтеся на цих цілях. Не розпиляйтесь на щось неважливе. Адже куди направлена наша увага, туди і йде наша енергія. І так далі ми робимо наступне. У нас є 30 днів, щоб ми щось змінили в нашому житті. Або у всіх цих напрямках, або хоча б в якомусь одному. І так переходимо до наступного пункту нашого плану. Цілі визначені, а далі ми переходимо до дій на духовному рівні. Адже згадайте, друзі, хто ви є насправді? Ви є і тіло, і душа. І коли ми поєднуємо і духовне, і фізичне, що є у нас, то саме тоді ми досягаємо неймовірних результатів. Так, друзі, наш світ і матеріальний, і духовний, енергетичний, скажімо так, водночас, як і ми самі. І щоб чогось досягти, ми маємо, звісно, хоч якось діяти на обох цих рівнях. Тому я вам дуже радила б розпочати робити медитації. Медитація – це не щось таке складне і езотеричне. Насправді це такий певний стан розслаблення, в якому ми призупиняємо активну роботу нашого мозку і переводимо його в стан альфа.
Це такий стан розслаблення. Це дозволяє нам почути нашу інтуїцію, наш внутрішній голос, тобто нашу душу. Це, друзі, по-перше, безпечно, просто і зовсім не страшно. Відео про те, як робити медитацію, є на моєму каналі, подивіться його, хто ще не бачив, і обов'язково спробуйте. І так, ви починаєте робити медитації. Це вам дасть ще більше енергії, допоможе краще себе відчути і глибше зрозуміти, чого насправді ви хочете. Це також допоможе вам розкрити і згадати свої таланти і наповнитись позитивною енергією. Так, друзі, дивно, але ця практика дійсно працює. І хто готовий до неї і сприймає її позитивно, обов'язково почніть її виконувати кожен день по 15 хвилин зранку і в повній тиші. Хто ще не готовий, то, можливо, ви ще просто не дозріли до цієї практики і з часом обов'язково все одно прийдете до неї, якщо ви на шляху духовного розвитку та пізнання себе і цього світу. Також підключаємо ще одну практику – це візуалізація 10-15 хвилин в день. Спробуйте уявити з емоціями та відчути всі ваші цілі. Наприклад, ви хочете зустріти кохану людину. Тоді уявляйте день вашого весілля з ним або з нею. Чи, наприклад, ви хочете народити дитину, то уявіть, як ви народжуєте своє немовля, обіймаєте його та цілуєте. Уявляйте, як ви відкрили свій магазин і там же працюєте. А якщо ви, наприклад, хочете схуднути, то уявляйте, як ви дивитесь на себе в дзеркало, і ви такі прекрасні і стрункі, а ваша вага ідеальна, так як ви й хотіли, 55 кілограм. Про те, як робити візуалізацію, я також розповідала в попередніх відео, тому, якщо бажаєте, подивіться і їх. Друзі, що дають нам ці практики? А ці практики нам дають енергію. І на певних енергетичних рівнях почнуть відбуватися зміни в нашому фізичному житті. Тобто до вас прийде якась інформація потрібна, чи, наприклад, ви зустрінете якусь потрібну людину, чи вас запросять на якесь свято, чи ви познайомитесь з якоюсь новою для себе людиною чи інформацією і так далі. Звісно, це все буде вас спрямовувати до ваших цілей. Але зрозуміло, що за місяць ви можете їх і не досягнути, але все одно ви побачите якісь певні зміни.
І так умовно розділіть ваш зошит на три ваші основні цілі. Далі біля кожної цілі ви будете записувати певні ваші зміни, що відбуваються у вас у житті. Ставте дату і записуйте в подію. А в кінці місяця ви побачите і проаналізуєте всі ваші результати, які ви отримали завдяки вашим діям. І так, ще можемо підключити одну дуже сильну духовну практику, яка також нам допоможе досягти наших цілей. І ця практика, друзі, це афірмації. Що таке афірмації? Це позитивні висловлювання, які ми промовляємо в теперішньому часі, в думках або вголос і без частинки «не». Наприклад, я щаслива людина, і кожен день в мене все більше і більше енергії і життєвих сил. Моє здоров'я прекрасне, я кохана і кохаю. Або, наприклад, так, я успішний бізнесмен, мій бізнес процвітає, мої доходи постійно зростають, я можу купити усе, що тільки забажаю. Про позитивні афірмації дуже багато сказано в книжках Луїзи Хей. Якщо вам буде цікаво, можете почитати їх. Я також зніму для вас окреме відео про афірмації. А зараз ми все-таки повернемось до наших цілей. І так ми запишемо певні позитивні афірмації, які будемо повторювати кожного дня в думках чи вголос перед дзеркалом. І так, наприклад, моя ціль – знайти кохану людину. Ми запишемо таку афірмацію. Я кохана і моє кохання взаємне. Я щаслива жінка, чи, наприклад, чоловік, бо маю поряд коханого і вірного чоловіка або дружину. Ціль ваша, наприклад, з категорії номер 2 – знайти своє призначення. Ми запишемо таку афірмацію. Я щасливий і успішний, я багатий, тому що я легко розкриваю свої таланти і реалізую своє призначення. Неважливо, що ви ще не розкрили свої таланти, ви даєте певну установку своєму розуму, і він починає уважніше придивлятися до тих сфер, де ваші таланти, ваші найсильніші сторони краще розкриються. І так повторюйте цю фразу, і ви налаштуєтесь саме на те, що вам потрібно. І з часом ви розкриєте свої таланти і знайдете своє призначення. І так, наприклад, ціль з категорії номер 3 – скинути зайві 5 кг. Тоді повторюйте таку афірмацію. Моє тіло струнке і легке, і дуже красиве. Я почуваюся прекрасно, моя вага ідеальна – 55 кг.
Ну, думаю, ви зрозуміли, як написати потрібні вам афірмації, щоб вони були чіткі, короткі і зрозумілі. І ви маєте їх повторювати зранку, бажано, в обід та ввечері, коли у вас є бажання і час, і позитивний настрій. Повторюйте їх саме з позитивними емоціями і з вірою, що це вже у вас є. Навіть можете подумки це уявляти. Це ще підсилить ваші афірмації. Взагалі існує така теорія, що якщо ви повторюєте якусь фразу 7000 разів, то вона вбудовується у вашу підсвідомість і стає частиною вас і починає працювати саме на вас. Ну, якщо розрахувати, то приблизно ви маєте 100 разів в день повторювати якусь фразу, і за 70 днів вона увійде у вашу підсвідомість. Хоча, друзі, багато авторів підтверджують те, що навіть 10-20 разів в день повторювання певної фрази за місяць вже також дає позитивні результати. Друзі, але робіть це не через силу, не примусово, а з радістю і позитивом. Повторюйте це стільки разів, скільки вам буде комфортно і зручно. Тому що якщо ви будете себе перегружати і робити це через силу, то дуже швидко у вас зникне будь-яке бажання взагалі це робити. Можете записати афірмації на диктофоні в телефоні і також їх слухати, наприклад, під час поїздки на роботу в дорозі. Ще б я вам радила підключити таку практику, як йога. Це духовно-фізична практика, яка покращує і тіло, і наповнює нас енергією, що також дуже допомагає нам досягти наших цілей і заспокоїти наш розум. Друзі, насправді практик дуже багато, але хоча б виконуйте ті, що є. Це основні і найважливіші. Для початку вам цього буде достатньо, а далі ми будемо розглядати і інші цікаві духовні практики і розбирати також і їх. І так, далі пункт нашого плану номер 3. Це вже, друзі, дії на фізичному рівні. І тут важливо не чинити опір подіям. Ідіть туди, куди кличе ваше життя. Робіть це спокійно і розслаблено. Довіряйте життю і собі. Ну, думаю, цілі стосовно здоров'я вам більш-менш зрозумілі, що ми маємо тут робити. Наприклад, скинути ці 5 кілограм, то ми маємо кожен день, наприклад, проходити 10 тисяч кроків, або записатись на плавання, або перестати їсти смажену і шкідливу їжу, чи щось таке. Але от стосовно цілей, наприклад, категорії 1, знайти кохану людину, то тут, друзі, ви маєте просто діяти так, як життя буде вас направляти. Ви робите духовні кроки, І разом з цим фізичні. Наприклад, вас кудись запросять, і ви туди маєте піти. Не чиніть опір цьому, просто йдіть, куди кличуть. Хтось вам написав чи познайомився з вами на вулиці, тоді, можливо, сходіть на це побачення, дайте людині шанс і так далі. Якісь події можуть з вами траплятися, просто йдіть за ними і подивіться, що буде далі. Ну, звісно, все з розумом. Стосовно цілей під номером 2, це розкриття ваших талантів, реалізація вашого призначення, наприклад, то тут просто спостерігайте, спробуйте відчути, хто ви є, згадайте себе в дитинстві, що ви любили робити і чим цікавились. Також, якщо вас запросять кудись, то підіть, спробуйте щось нове, інше, цікаве. Якщо ж ви визначились з вашими цілями, ну, наприклад, ви хочете відкрити магазин автотоварів, тоді можете приступати до певних дій. Для початку хоча б з'ясуйте вартість оренди магазину в тому районі, в якому ви хочете працювати. Чи хоча б скільки вам потрібно приблизно грошей для того, щоб закупити мінімальну кількість деталей. Можливо, вам варто піти попрацювати в такий магазинчик, щоб навчитися всіх нюансів і побачити саму структуру зсередини, якщо, наприклад, ваших знань недостатньо. Але також запитайте себе, чи це дійсно точно ваша ціль, ви дійсно цього щиро хочете? І це ваше? Якщо відповідь так, то дійте і досягайте своєї цілі. Намагайтесь кожен день зазначати в вашому щоденнику певні події чи зміни в вашому житті. А через місяць підсумуйте все це і зробіть певні висновки. Думаю, хоч трохи щось обов'язково зміниться. Особливо, думаю, зміни буде добре видно в цілях категорії номер 3 здоров'я. Все одно ви скинете хоча б 1, 2 чи 3 кілограми, якщо, наприклад, ваша ціль скинуть 10 чи 5, і це буде реальний результат. Я думаю, також будуть зміни стосовно і інших пунктів. Хоча, можливо, явних таких значущих змін ви не побачите, але ви їх відчуєте, ви відчуєте, що щось змінилось і в вас, і навколишньому світі. І так, останній наш пункт – це усвідомленість і перебування в теперішньому моменті, а також відслідковування негативних думок. Спробуйте практикувати усвідомленість і перебування в теперішньому моменті.
Вчіться насолоджуватись життям саме в цей момент, адже насправді минулого вже немає, а майбутнього все ще немає. Ми є лише в теперішньому часі, тут і зараз. Наші думки дуже сильно впливають на наше життя і нашу реальність також. Адже вони – це енергія, і куди ми їх направляємо, туди і уходить наша енергія і творча життєва сила. Тому вчіться контролювати свої думки, відслідковуйте негативні думки про минуле чи майбутнє, не зливайте енергію на них, краще замінюйте їх на позитивні афірмації стосовно ваших цілей, про які ми писали вище в теперішньому часі. Адже якщо ваше життя вас не влаштовує і ви бачите, куди вас привели нинішні думки, то спробуйте мислити по-іншому. І оцініть цей новий результат. Можливо, він буде набагато краще. І пам'ятайте, щоб щось змінити в житті, треба хоч трохи вийти з зони комфорту і зробити щось нове чи щось по-іншому. Потрібно діяти якось інакше. І тоді і життя зміниться теж. Ну, от, наприклад, ви хочете струнке і спортивне тіло, але їсте шкідливу їжу і замість спорту лежите весь вечір на дивані. Але якщо ви почнете хоча б одну годину в день чи ввечері ходити навколо, наприклад, свого району і перестанете їсти цукерки, а замість них з'їсте більше овочів, фруктів та зелені, то рано чи пізно ви все одно схуднете і ваше тіло зміниться на краще. Тому що ви вийшли з зони комфорту. Спочатку так дійсно було складно і незвично, але ви це зробили і щось дійсно змінили. І так, дуже коротко підсумуємо все вище сказане, щоб все це краще запам'яталося і упорядкувалося у вас в голові. І так, перший пункт. Ви маєте чесно і щиро визначити свої істинні цілі в трьох категоріях: сім'я, самореалізація плюс достаток та категорія здоров'я. Запишіть всі відповіді в вашому зошиті. Далі переходимо до дій на духовному рівні, адже людина – це поєднання і душі, і тіла. Тут ми використовуємо медитацію, візуалізацію та афірмації. При бажанні можемо доповнити це все йогою. Наступний крок – це дії на фізичному рівні. Тут важливо довіряти цьому світу і собі, не чинити опір життю, а йти туди, куди воно тебе кличе. Живіть усвідомлено і насолоджуйтесь кожним моментом. Живіть тут і зараз, не в минулому і не в майбутньому. Відслідковуйте свої негативні думки І змінюйте їх на позитивні думки чи афірмації. Адже куди направлена ваша увага, туди йде вся ваша енергія і формує вашу реальність. Вам потрібен цей негатив у вашому житті? Ні? Тоді фокусуйтесь саме на позитиві. Всі ваші зміни і події занотовуйте у зошит і через місяць перегляньте всі ті результати, яких ви досягли. Навіть мінімальний результат – це все одно результат, ніж зовсім нічого. Звісно, друзі, місяць – це дуже маленький термін, щоб дійсно щось кардинально змінити. Хоча деякі люди розказують те, що і за місяць вони побачили кардинальні зміни у своєму житті. Але, на мою думку, потрібно трохи більше часу, певно, може півроку, а може і рік, щоб ми побачили дійсно суттєві кардинальні зміни. Але для початку спробуйте хоча б місяць дотримуватись цього плану, а далі самі відчуєте і вирішите, потрібно вам це чи ні. Бажаю вам кожен день проживати своє якнайкраще життя, найщасливіше, сповнене любові, радості і гармонії. І пам'ятайте, друзі, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на негативні думки та емоції. Краще згадайте, що ви насправді позитивна і божественна істота, і що всередині вас схована велика і надзвичайна сила, тому творіть своє життя так, як ви того дійсно бажаєте.